Walking through the silence, feet on dark stones. Night whispers secrets, hearts never alone. Stars paint the
Так, ось так виглядає трійка, яка приїхала, вже розроб-, розібрали, зробили дефектовку, в принципі. Чекаємо запчастин, щоб вже її збирати. Що тут виходить у нас? Потрібно буде капот під заміну, фарбувати його, ну, можна було би вистукати, можна було би зробити, але тому що тут видно, що ось тут кріплення пішло вже. Він гнутий, він, бачите, капот в Тесли, він дуже такий ніжний, він от вже тиснеш, і він гнеться. Тут якось так зроблено, що ребро жорсткості воно не дуже. І це саме крило, саме гнеться. Тобто, якщо він десь був зігнутий, вже його випрямити назад, це буде проблематично, тому краще, я думаю, заміню. Далі, получається, в чому основні нюанси, що треба замінити. Підсилювачі бампера верхні, ось ці дві пішли, нижні, потім нижня сабля, підсилювач бампера, корито, радіатор, телевізор, все в зборі разом. Фари кріплення вже поробили, надію, що буде все триматися. Далі треба буде ще кріплення на сам тепловий насос. Ось тут кріплення вирвало, його треба буде поміняти. Ось так. Ну, а в принципі, що? Корито казав, капот уже приїхав, радіатор доїде. Ну і будемо далі робити щось потрошки. Всьому іншому Тесла ціла. По підвісці поки питань теж немає. Ще треба буде два ковпака знайти. Ну, ось так. Ось так десь виглядає все. Дивіться. Ось так все виглядає. Тому, поки вона стоїть, буду збирати тоді, коли приїдуть усі запчастини. Думаю, що якщо запчастини прийдуть, то за два дня зберуть. Так що ось це вже другий автомобіль, який я роблю підписнику. Е, автомобіль пригнаний з США, саме з Каліфорнії. Купили ми його в квітні, на даний момент вже серпень. Ну, десь їхав він три з половиною місяця, все-таки трошки дорога зайняла. Все буду розповідати по цінам, що він став, все в порядку. Ну, вже потрохи збирають ваш автомобіль. Чекаємо ще запчастини.
Все, авто зібране. Забрав вашу гуму двісті тридцять п'ять сорок п'ять ер вісімнадцять. Ось такий малюнок. Можна побачити. Ага. Значок, що є зима, відповідно, всесезонка. І рік випуску її. Зараз вам покажу. Ось тут. Зараз камера. Трохи. п'ятдесятий тиждень двадцять четвертого року. Гума направлена ось таким протектором. Ще не побачив, де вона зроблена. Зроблена вона в Японії. Що теж, не знаю. Made in Japan. Тобто, мені на вигляд гума дуже бомбезна і класна. Боковинка м'ягенька. Я думаю, це теж буде класно і буде дуже комфортно. Малюнок теж в неї дуже гарний. Так що буде гума, думаю, досить гарно слугувати. Теж є обмеження. Тут сніжинка. Це якщо до цього обмеження з'їжджаємо, значить вже в снігу її використовувати не можна. Є друге обмеження, ось це, можете побачити, то це обмеження вказує, що ось до цього обмеження ще можна по воді їздити. То теж влаштовуйте. Позначка збоку тут і позначка сніжинки ось тут. Колесо, до речі, непогано, ніби рівненько. Взагалі ідеально, п'ять на десять. Гуму поміняли. Ну, для вашого розуміння, зараз їду автомобілем до себе додому, щоб зарядити. Можете побачити, як вона швидкість набирає. Вже сто сімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто. Досить легко, не вимушено, досить гарно.
Вашу зарядку заряджаю. Ваш автомобіль. Подивимося, як він буде заряджатися, тому що вже розрядився до, до двадцяти кілометрів. Залишок двадцять п'ять кілометрів треба зарядити. Що? Працює, протестую зараз ще раз. Хоча тестував, все було добре. Ваше авто практично уже домите. Залишилось ось такі речі від скотчу, це ще відітреться акуратненько. Але в цілому по зовнішньому вигляду ось так. Вже гарніше виглядає, є певні потертості, але це полірування забере. Це вже на розсуд власника. Всередині вже стало чистенько, пилюки немає. Все гарненько. Салон гарно виглядає. Ось так. Авто змінило зовнішній вигляд, стало набагато гарніше виглядати.
Dreams in my eyes, I can feel your presence. Love never dies. Under the moonlight, we dance till the dawn. Under the moonlight, we sing our song. Under the moonlight, the world fades away.